Так, ну що, приїхав на об'єкт, друзі. Подивимося, що там хлопці роблять. Добрий день.
Добрий.
Що, як справи?
Привіт. Супер.
Все нормально? Куди йти? Туди чи туди?
Сюди, може.
Так, ідемо подивимось, що там у нас сьогодні. Ось Юрчик. Юрко, привіт.
Привет.
Ну що, красота?
Отлично, конечно. Медленно, но уверенно.
Коли почали? Сьогодні монтаж?
Да, зранку.
Коротше, друзі, за один день, щоб розуміли, зараз півтретьої і вже майже все готово. Це рівень, це сервіс, це пацани, бойці, да? Юрчик?
Ну а чё же нет?
Фігачить, блін, просто. В футболках красивих, все як треба. Все вообще у людини новенька. Тільки розпечатав, да?
Я знав, що ти приїдеш на зйомки.
Так, що в нас тут? Коротше, у нас тут, друзі, ось така конструкція нерухома. Клемневий профіль по периметру. І просто вкидаємо скло. Це буде така глуха стінка скляна. І дві конструкції в нас ось тут. Одна на фасаді розсувка і одна збоку. Наша система прямо улюблена, слайдингового типу, розсувна. Колір дуже класний, до речі. Подивіться, чорний. Чорний, і він, бачите, такий в крупиночку, структура. Примикання, дивіться, як робимо гарненько. Бачите, тут стрічка, вона така розширюється сама і заповнює всі ось ці нерівності. Ну, тут теж, тут у нас стулка, не стулка, а проєм розділений на 5 частин. І одна за іншою так ось заїжджає. І ось так ми її закриваємо. Воно ще в процесі монтажу, тобто ще будуть деякі моменти дороблюватись. Тобто тут буде у нас ще такий ущільнювач, алюмінієва така планочка, яка буде перекривати ось цей зазор. Ну, в принципі, ось такий вигляд ми тепер маємо. Класний. Так що, друзі, ось це зараз прям дуже актуальна система. Ми її прям на терасах найчастіше використовуємо. Вона, як на мене, ідеально підходить для таких рішень. Тому, будь ласка, звертайтеся, якщо хочете собі таку саму.